Владислав Стоцький, Герой України. Йому всього 25. Він був у числі тих, хто зупинив наступ ворога на місто Сіверськ. Оборона тривала 67 днів у оточенні окупанта. Бійців батальйону «Свобода» було всього 8. Мінімальна допомога надходила лишень з допомогою дронів. Ворог постійно йшов у наступ, але бійці трималися стійко і вірили, що вони будуть жити. Трьом бійцям Владиславу Стоцькому, що був командиром позиції, Роману Омеляненку і Олександру Хом'яку вдалося відбити атаку та знищити весь штурмовий загін окупантів. Сімом бійцям вдалося прорвати оточення. Олександр Хом'як загинув. Дякуємо, Владиславе, за твою мужність і героїзм. Хай Бог оберігає тебе на життєвих дорогах.